Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ботоферми на сьогоднішній час – це ефективний метод інформаційної війни чи ні?
Так, ефективний, бо, як правило, більшість вже людей оцифровані і використовують одним з найбільш таких популярних, да, каналів комунікації є соціальні мережі. Тому ботоферми будуть і надалі розвивати, і розвиватися, і залишатися найбільш ефективною системою розповсюдження інформації і дезінформації.
Це не вперше, коли Служба безпеки України викривають ботоферми, російські ботоферми на території України. Чого вони створюють тут їх у нас, а не керують з Росії?
А, тому що, перш за все, це прив'язка до карток, і їм не, необхідно а, показати, що саме українські а, групи виступають там проти війни, за мир і там підтримують цю агресію, виправдовують її якось так. Тому вони і, як правило, і створюють їх а, саме в Україні або намагаються створювати. Бо, з іншого боку, це ще й система, скажімо так, проникнення на територію государства, система вербовки людей, які можуть бути або попали в скрутне становище, або можуть і, і мають там якийсь спільний інтерес в цьому, в цій діяльності.
Росіяни мільярди доларів витрачають на інформаційну війну, але більш року ми вже бачимо, ну, якогось, якогось успіху вони не мають. А навіщо вони продовжують вкладатися в такі інструменти, ну, там, для розпалювання якоїсь ворожнечі у соціальних мережах? Це, ну, це їм допомагає, чи варто це, ну, вартує це тих грошей, яких вони вкладають?
А, ну, це вартує ті грошей, які вони вкладають, бо тут треба оцінювати, а що ми а, ну, вважаємо ефектом від цього. Тобто так, в них немає ефектів від, в ситуації на полі бою. Але ж з точки зору підтримки внутрішньої стабільності в Росії, вона є. Не дивлячись на ті страшні жертви, які несуть росіяни в Україні в цій війні. Але зберігається підтримка і правлячого режиму, і підтримка самого С В О. Тобто завдання пропаганди, яке б стабілізувало суспільство, коли є такі жахливі втрати, воно виконується, воно того варте, бо все вже давно закінчилося, якщо б цього не було.
Ви згадали такий термін С В О, і ось вони, зга-, ну, вони годують своє населення фейками і розповідають, що це досі там спеціальна військова операція. А це досі працює? Тобто населення Росії досі не сприймає це як масштабну війну, а саме як спецоперацію?
Так, це працює, тому що у цього терміну є інше, інший вимір.
правовий вимір. Тобто ес ве о, війна не про, точніше, ес ве о не проводиться на чужій території, в чужій, з чужою країною. Тобто це показник того, що вони воюють зі своєю територією, на своїй території, з, зі своєю якоюсь провінцією. Так же само, як це було в Чечні там, на початку дев'яностих. Тобто там теж була ес ве о, а не війна з вільною Ічкерією, яку там проголосив на той момент Джохар Дудаєв. Тому і тут ес ве о – це претензія на те, що ця війна справедлива для Москви і що Україна є частиною її території, яка просто чогось взбунтувалася або ж а, яка, ну, на яку зазіхнули а, інші агресори.